Одного разу Петро поїхав орати поле і знайшов гроші, закопаний в землі скарб. Він подумав, якщо про скарб дізнається пан, то обов'язково відбере його, а дізнається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що ж мені робити? Довго думав Петро і нарешті придумав, як відучити жінку від поганої звички та й гроші зберегти. Петро забрав скарб додому, заховав, але Хвесьці нічого не сказав. Наступного дня поїхав Петро на базар, купив там мішок бубликів і зайця застреленого. По дорозі додому він заїхав до річки, дістав із рибальської сітки рибу, а зайця закинув у сітку. Потім відніс рибу до лісу і порозкидав її під кущами, а бублики повісив на гілки старої груші, що росла на краю лісу. Після цього повернувся додому. Вони з Хвеською пообідали, і Петро каже: «Ходімо, жінко, до лісу, подивимося, може, там риба є, то назбираємо». «Що це ти, чоловіче, з глузду з'їхав?» – здивувалася Хвеська. «Хіба в лісі буває риба?»